Да, ну отак. Давай тепер про ціну про нафту, тому що і я бачив, це була, ну, насправді, по суті, є одна з таких важливих новин і зараз, що почали знижуватись світові ціни на нафту.
Угу.
Да?
Угу.
І це хороше питання. По-перше, що це означає для світу, для нас? Ну, мені здається, що для нас чим нижча ціна на нафту, тим краще, навіть не лише з точки зору воєнному, це і зрозуміло, щоб Росія менше отримувала. Але навіть ми ж теж є залежні тут від нафти, да, світових цін на нафту.
Угу.
Тобто ми ж імпортуємо нафтопродукти зараз, да, тому нам, в принципі, це, ну, очевидно вигідно, тим паче зараз буде посівна озимі і так далі.
Угу. Угу.
Так що це ще додаткова вигода. Але в цілому, з чим ти пов'язуєш зниження світових цін на нафту і який це буде мати вплив і для нас, і для світу?
Дивіться, мгм. Дивіться,
Чи не з американською виборчою кампанією випадково?
ну, якщо говорити про американську таку предвиборну кампанію, я би хотів би додати, що, ну, єдине, що я почув адекватне від цього рижого пупса, то я би сказав би, що, ну, це, мабуть, єдине адекватне, що він сказав взагалі, і я би його підтримав би, якщо це би було би так. Я, по-перше, не уявляю, який може бути механізм, як би це він зробив би, це рижий пупс. Но вважаю, що він не розуміє, але, як завжди, він жонглює цими термінами і не розуміє, як це можна зробити. Що стосується нафти, я хочу сказати, що за 2,5 року, з 22 року, то це ну, найбільше, коли так впала на нафта.
Ціна на нафту.
Там за один день вона впала на 4%, потім на 15%, потім на 20%. Ну, це такі великі гроші. Ну, що хочу сказати, да, щоб ви зрозуміли, нафта завжди, ну, це продажа фьючерів, ну, це ж коли ти купляєш на потім, да, там, на майбутнє.
Ну, це дуже великі гроші. На майбутнє, так.
Да, ну що я хочу сказати? Ну, дуже важливо, щоб ми звернули з вами увагу, що нафта все завжди, це хто заробляє на нафту? 70% це спекулянти. Спекулянти, які перекупляють, продають, або і коли є зростання, або коли є
Падіння.
падіння ціни, вони на цьому заробляють. І це для них дуже важливо, тому шанс звернути увагу на те, що воно так, ціна, так скажемо, грає. Ну, для мене не особливо, так скажемо, Не особливо я би на це звертав би увагу. Я би звертав би увагу на інше, на те, що є конкретні домовленості між США і ОПЕК, де домовилися, що будуть збільшувати добичу нафта в 2025 році. Ну, по моїм прогнозам, я не можу сказати, що буде такий резко буде падати далі ціни на нафту, але в 2025 році вона буде набагато дешевше. Це друге. Третє, послухайте, ми з вами знаємо, що найбільші покупателі, хто покупав нафту, це було Китай, це було Європа. Європа зараз відмовила, знаємо з вами, від російського нафта. Да? Китай сьогодні ми бачимо таку стагнацію економіки, вони не купляють стільки нафта, їм стільки не потрібно. Тому, тобто ми бачимо профіцит цього нафта, і це, да, і на світовому ринку, тому, ну, це такий нормальний, так скажем, нормальний процес.
На світовому ринку, да, виходить?
Я тут нічого такого сверхъестественного не бачу. Тому нам потрібно зрозуміти, що для нас країна, яка невелика кількість, там, ми продаємо на ринок, але ми не продаємо там, да, там якісь, як, наприклад, там, Арабські Емірати, або там у нас немає стільки нафти. Але я хочу сказати, що для нас важливо, щоб нафта була як можна дешевше. Для нашої країни це би було б найкращий варіант, тому що, да, і не тільки через війну, і для аграріїв, і взагалі, якщо у нас би була б нафта коштувала чим дешевше, чим, так скажемо, для нас буде краще.
Ну, війна через війну, звісно.
Тому я вважаю, що також, якщо ми з вами пам'ятаємо, що говорили дуже багато, і Єрмак Андрій Борисович говорив про те, що потрібно встановити
Стелю.
да, цифру $30 за барель. Якщо ми зможемо дотиснути і зможемо дійсно, щоб ціна була там менше, ніж $30, я впевнений в тому, що Росії буде дуже важко воювати. Тому зниження ціни на нафту для нашої країни – це дуже гарно.
Ну, справді так виглядає, що це великий для нас плюс. От Олександр пише, росіяни заклали в бюджет ціну на нафту від $70 за барель.
Чим довше буде менша ціна, 60 чи 50 доларів, тим більше буде дефіцит бюджету РФ.
Так, все правильно, да, Саша говорить все правильно.
Так, а ціноутворення нафту існує в своїй реальності, запустив Іран один дрон по Саудівській Аравії, ціни зросли на 20%, через тиждень Мексика відкрила ще одне родовище, ціна впала на 10%.
Да, я хочу додати, щоб ви зрозуміли, що у Росії валові гроші, які в Росії збирають, це 67, тобто майже 70% це від нафтопродуктів. Тільки 33, там 30% це цифра, які там Росія там заробляє на послуги, на там добичі там, на там, газ, ой, этот, зерна, металургія, да, 70%.
Угу. Тобто нафта – це більше всього.
Тому якщо відобрати у них оце, так скажемо, бензоколонку, то жити в Росії буде дуже важко.
А скажи такий момент, от історія з пейджерами, до речі, у тебе є пейджер?
Так, ні, немає, я не використовую.
<laughs> Да, ну і правильно.
Так. Так.
Да, історія з Ти зрозумів, що я маю на увазі.
Ну, я дуже сподіваюся, що да. Я дуже сподіваюся, що ближайшим часом у хуйла в Кремлі з'явиться пейджер. Я дуже на це сподіваюся. <laughs>
Ну, я не знаю, чи взагалі він мобільним телефоном користується. Мені здається, це до кінця не зрозуміло. Там, чи не кажучи вже про пейджер.
Ну, то, що ми чули, то він не використовує.
Да. А так ось, оця історія з вибухами пейджерів і так далі, вона не може запустити загострення на Близькому Сході, і це, в свою чергу, призведе до зміни кон'юнктури ціни на нафту. Тому що, ну, давай так скажемо, реально дуже багато що залежить від того, як складається ситуація між країнами, да, на Близькому Сході.
Ну, ми з вами знаємо, що Ізраїль сьогодні перекидає нас север, на північ перекидає свої збройні сили з півдня, да?
На північ.
Вот. Тому, слухай, ну Ізраїль готується, вони розуміють, що можуть бути якісь там обстріли, але послухай, ну ми вже бачили і чули атомні бомби, які будуть кидати, це червоні лінії від Ірана. Тому, ну, я как би на це не звертаю увагу, як не звертаю увагу на цього чмона, який там постійно нас загрожує і розповідає, що вони там щось там кудись там кинуть. Тому
Божена Кузнець пише, хай вже на азбуку Морзе переходять, а ще краще стукати у рельсу. <laughs> Да.
<laughs> да, 100% я підтримую, так.
Да. І Олександр пише, тільки Ізраїль міг спочатку продати пейджери Хезболі, а потім їх підірвати.
Да, ну мені в цьому історія подобалась більше всього, що вони все це продали. Не подарували, а продали. І це я хочу заслуговувати поваги.
Ну,